Так, всім е, доброго дня. Кворум на даній комісії є. Чотири члени комісії з семи. Е, Можна розпочинати нашу роботу. На порядок денний е, виноситься два питання. Е, Питання е, перше про надання матеріальної допомоги жителям Делятинської територіальної громади і друге питання різне. Матеріали є у нас всіх на руках. Чи є доповнення, зауваження до порядку денного?
Немає.
Якщо немає, тоді за основу в цілому прошу голосувати за порядок денний. Хто за? Проти? Утримався? Добре, дякую. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наших питань порядку денного. Перше питання. Це є м, щодо рекомендацій е, на виконавчий комітет про- по наданню матеріальних допомог жителям нашої громади. Так, я тоді буду зачитувати. На слідуючий раз, я думаю, ми покличемо е, представника селищної ради, а на даний час ми мусимо проводити, ну, розглядати дане питання самі. Так, е, по, по протоколу пер, е, перше прізвище Герасим'юк Роман Васильович.
Житель селища Делятин, вулиця Лугівська.
Ска.
Захворювання злоякісне новотворення.
По протоколу у нас три тисячі гривень.
Я знайшов окремо разом посмотрю.
Е, д- д- наступне.
Угу. Наступне.
Голодюк Наталія Сергіївна. Це зниклий безвісті чоловік. Військовослужбовець. По протоколу е, у нас п'ятдесят тисяч гривень. Пропозиції. Ну, я буду називати чи пропозиція, чи я думаю, що це згідно протоколу, і якщо це, і якщо у когось є якісь, чи може там хтось має якісь е, зауваження, може знає більш е, детально якусь хворобу чи що, тоді він е, е, це, щоб я не називав у кожний.
В- Згідно положення, згідно, так, згідно положення. Угу. Так. Згідно порядку надання, у нас є п'ятдесят тисяч.
Так, це п'ятдесят тисяч, добре.
Так.
Наступне Губарчук Олександра Володимирівна. Особі старше дев'яноста років, згідно положення, одна тисяча гривень.
Добре.
Дердюк Галина Васильівна.
Одноразова допомога на лікування.
Згідно протоколу дві тисячі гривень.
Наступне Козловська Любов Русланівна.
Безвісти зниклий статус.
Безвісти згідно е, положення п'ятдесят тисяч гривень. Наступний Павлюк Юрій Єфремович. Це допомога військовослужбовцю згідно положення порядку десять тисяч гривень.
Порядку. Всі довідки присутні.
Довідки присутні, добре. Наступний Петрик Олександр Миколайович. Це допомога військовослужбовцю е, згідно положення десять тисяч гривень.
Військовослужбовцю. У Б Д присутнє.
Документи присутні є.
Так, присутні.
Да, да, наступний Піжик Віктор Вікторович. Допомога військовослужбовцю.
Усі довідки присутні, але відсутні.
Е, так, е, тоді
Відсутка, відсутня довідка про участь у бойових діях е, і е, У Б Д отримане раніше, значно раніше.
раніше, раніше. Тоді пропозиція пере, перенести,
До, до повномасштабного вторгнення.
Перенести.
перенести, що може є, ну, додадуть до, так, до порядку, так.
Додадуть відповідні документи до поря- згідно порядку.
Е, так, Романюк Михайло Дмитрович. На лікування.
Угу. У нас є довідка про те, що наслідки діагноз травми обох нижніх кінцівок і посттравматичні ампутаційні
Ну, по, по положенню дві тисячі гривень.
А?
Семенюк Марія Миколаївна.
Чого? А, я
На лікування.
Одноразова матеріальна допомога на лікування.
Лікування.
По
Присутні довідки у нас є. Я не буду, напевно, зачитувати.
Дві тисячі гривень.
дві тисячі гривень, так, згідно нашого положення. Сидорчук Надія Володимирівна.
Це військовослужбовець, який загинув.
На, на поховання чоловіка військовослужбовця.
Який загинув е, у
Який загинув згідно
Так.
Донецькій області, місто Красногорівка.
порядку. Одноразова допомога.
Згідно, це, згідно пункту один десять порядку десять тисяч гривень. Стефанюк Богдан Іванович.
Одноразова матеріальна допомога для ліквідації наслідків пожежі, яка відбулася двадцять третього грудня дві тисячі двадцять третього року.
Пропозиція перенести, щоб уточнити дані і що може є до більш, якісь більше матеріалів щодо пожежі.
Уточнити
По, по даних матеріалах нам трохи важко вияснити, що це була за пожежа.
термін
І друге питання – термін пожежі.
Термін.
Так. Наступний Гончарик Світлана Михайлівна на лікування чоловіка. Це <clears throat> довідки
Перенесена операція.
перенесено.
Виписка додається.
Так, як реабілітаційний період після операції дві тисячі гривень згідно положення.
Виписка свіжа.
А мені ще вийшов.
Дячук Дмитро Юрійович.
Ой, на лікування.
Михайло Васильович пішов.
Та будемо голосувати тоді.
М.
Добре.
Дячук Дмитро Юрович.
Отже, одноразова матеріальна допомога для лікування в зв'язку з онкохворобою. Виписки додаються.
Це онко, згідно положення, три тисячі гривень.
Три.
Івасишин Марія Васильівна. На лікування сина.
Угу. Після пере- перенесеного втручання.
Як реабілітаційний період дві тисячі гривень, згідно положення.
Так. Угу.
Ільків Ірина Іванівна.
Одноразова допомога на допомогу для лікування після перенесення операційного втручання. Всі довідки присутні.
Згідно положення, пункту положення дві тисячі гривень.
Положення у нас онкологія.
Тимінська Василина Іванівна. На лікування,
Це реабілітація.
Угу.
реабілітація то дві тисячі гривень.
Тімінська.
Тимінська є. Шугенюк Василь Іванович.
Шовгенюк Василь Іванович.
Лікування, злоякісне, злоякісне новоутворення.
На лікування.
Злоякісне.
Злоякісне утворення, довідка, ну,
Всі присутні, дані всі
Присутня.
присутня і свіжа довідка, значить, три, згідно положення три тисячі гривень.
присутні. Так.
Так, наступне. Данилюк Марія Антонівна.
Лікування батька. Лікування да, е, батька. Має карцином. Онкологія. Довідка.
Це онко. Довідка від якого числа?
Рік не вказаний.
Рік нема.
Зараз ще дивлюся. Але виписка є дві тисячі двадцять, е, березня дві тисячі двадцять четвертого року.
Ну, то значить, рахується як свіже, то згідно положення три тисячі гривень.
Так.
Ненюк Наталія Іванівна. На поховання чоловіка. На поховання чоловіка там довідка про смерть є.
Півтора тисячі.
Є довідка, є всі наявні
Згідно,
Згідно порядку
довідки. І місце смерті вказано.
так, згідно порядку півтора тисячі гривень.
Так.
Далі. Томніков Олександр Азійович.
Одноразова матеріальна допомога для лікування.
Йде Михайло. Так, це є військовослужбовець, який отримав травму.
Про... Це є військовослужбовець, який отримав травму на війні, і пропозиція на сесію виділити десять тисяч гривень як на, на, на лікування, яке на даний час продовжується. І
Ну, будемо голосувати.
Ну, він, правда, звільнений вже з,
З лав
з лав З С У, ну, але довідка підтверджує, що він проходить лікування. Так що пропозиція десять тисяч на сесію. Наступне. Шовгенюк Марія Степанівна.
Одноразова матеріальна допомога на лікування чоловіка. Довідка від, е, присутня дев'ятнадцятого нуль першого двадцять четвертого року. Е, з- це є складна ситуація, це Р.
Покличте.
Михайло Васильович.
Е, це свіже захворювання, це згідно положення у нас три тисячі гривень.
Так. Три тисячі.
Є таке.
Угу.
Добре, тоді,
Паньків Іван. Паньків Іван. Паньків Анатолій. Ватик Марія Михайлівна. Ага, прочитали все.
ну, по порядку ми перечитали так.
Ага. По порядку ми, ми вийшли з порядку. Добре.
Добре, тоді чи є у когось запитання по даних сумах, які ми...
Я думаю, я думаю, що по останніх просто повідомити Михайла Васильовича, що ми прочитали і...
Про... Так, ну це, ну, ми прочитали вже і оголосили, це що військовослужбовцю десять тисяч гривень на це.
Отже, Михайло на сесію.
Так, про, так, що запитань немає, усе узгоджено.
Не
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято. Друге питання щодо е, різне. Чи є у когось запитання, рекомендації, оголошення? Члени комісії?
На даний момент часу немає.
Немає. Добре. Тоді всім дякую за роботу. Все буде Україна. Всім дякую.
Дякую.